Доброго ранку! Сьогодні до нас у гості завітав котик, маленький, сіренький, лише грудка та лапки біленькі. Ось такий маленький. Діти, а як котик розмовляє? Ану, давайте скажемо разом: няв. Няв, котик. А ще я пропоную вам послухати віршик про котика.
Ходить котик тишком-нишком, упіймав сіреньку мишку, сміло вгору хвіст підняв і промовив гордо: няв.
Ну що, послухали віршик? Вам сподобалось? І мені сподобалось. А у вас вдома є котик? Чи у бабусі? А покажете, який гарний? Я буду чекати на ваші фото. До побачення!